Привіт, друзі, я Дмитро Разумовський. Є багато цікавих питань, зараз з вами обговоримо. Перше питання ми обговоримо по те, що відбувається в США і заявам Трампа. Він змінює риторику і є серйозні натяки. Також угода буде пов'язана в цьому питанні, тому що, скоріше за все, її підпишуть. Третє питання – це Європа, і там багато цікавих сигналів, ну, які говорять про те, що скоро буде мир, і ми нарешті будемо мати мир в нашій країні, ну хоча б перемир'я, зможемо передохнути, відновляться права людей, громадян, і це всі чекають однозначно. Далі поговоримо про нашу політику, яка оживає, про корупцію і про опитування. Підпишіться, прокоментуйте, поставте лайк, підтримайте канал. А я починаю. І так, в США, ну, наростає обурення діями Трампа не стосовно України, і стосовно України так само, і стосовно, ну, взагалі політики внутрішньої, яка ведеться Трампом і його адміністрацією. Американці вивішують чорні прапори замість прапорів США. Люди менше купляють. Це от всі зазначають, всі мережі торгові кажуть, що люди перестали тратити кошти, тому що не знають, що буде, тому що Трампа кидає то вправо, то вліво, то звільнення, то проти України. Проти нього виступили, ну, відомі люди. Стівен Кінг написав, що він там путінолюб і зрадник, там Мадонна його теж так твердо, можна сказати, сварила в соцмережах. Так? Ну і багато-багато чого іншого. Це не так стосується України. Україну, до речі, американці підтримують. Але Трамп вчора змінив риторику в своїх заявах. Спочатку він сказав, що Зеленський неважливий на перемовинах. Наступна заява його абсолютно протилежна. Він каже, що щоб досягти миру в Україні, треба з Путіним звести Зеленського, ну тобто, щоб вони вели перемовини і зустрілись. І я думаю, ця зміна риторики пов'язана з угодою про рідкоземельні метали та копалини. Чому? Тому що, ну, є інформація, що сьогодні цю угоду підпише наш міністр закордонних справ Сибіга і е, їхній теж міністр закордонних справ, держсекретар е, Рубіо. Так от, Рубіо і Сибіга це підпишуть, і я так розумію, що все ж таки сторони домовились. Те, що ми не хотіли підписувати кабальної угоди, це абсолютно правильно, тому що по-любому зараз в цій угоді, я не знаю, які там умови, але вони кращі, однозначно. Однозначно вони, ну, там, непереможні для України, я в цьому впевнений, але, але це вже щось. І, до речі, Трамп вчора перестав говорити про тих от триста п'ятдесят мільярдів, вони визнали, що Україна отримала сто мільярдів. Ну, і значить, угода буде, що ми винні сто мільярдів, я так розумію, а не назавжди ми віддаємо все. Також, що стосується цієї угоди, я сьогодні говорив в Тіктоці, це дуже цікаво, що росіяни віддають Трампу, мають віддати по їхній угоді, я так розумію, родовища, родовища з копалинами на окупованих територіях. І це те, що я говорив раніше про атомну станцію і родовища, що росіяни таким чином можуть повернути відповідні землі. Ну як?
сказати, ми там не повертаємо землю, ми віддаємо Трампу, тому що ми з ним домовились для того, щоб повернути, зняти санкції, всю ерунду, і туди зайдуть американці, але реально це може бути і повернення Україні. А якщо ні, наприклад, то тоді е, американці будуть стояти між росіянами і українцями. І тоді, ну, однозначно, ні українці не зможуть якби атакувати і забирати окуповані землі, так само і росіяни не зможуть знов на нас нападати, тому що там будуть стояти американці. Ну, а ми знаємо, що американці, якщо їхній бізнес є, то їхні військові, навіть армія будуть захищати цей бізнес в будь-якій точці світу. І це зрозуміло. І тому ця угода реально може, ну, зробити гарантії безпеки і дати мир нашій країні. Тому це важливо. І взагалі, я от в цьому відео зараз вам розкажу далі по логіці, чому мир дуже-дуже близько. По-перше, ця угода, скоріше всього, буде сьогодні підписана. І ну, якщо росіяни віддають ці родовища, то це вже між нами стоять американці. Це факт, зафіксували. По-друге, по-друге, є заява, це вже наступне питання, Європи, Дуда. Він поговорив з Зеленським, і дуже цікаво, він закликав Зеленського до спокійної співпраці з Трампом, тому що він вірить, що тільки Трамп може досягнути миру з Путіним, і Трамп, він чесний і там порядний чоловік, і він не буде дурити. Чесність зі сторони України, якби Америки, це основна, якби, має бути порядність між партнерами для того, щоб е, досягти миру. Про що це говорить? Це дуже важлива заява. Він не сказав, що ми будемо підтримувати Україну до кінця. Хоча Дуда і міністр закордонних справ Сікорський – це перші якби люди, чи, чиновники з Європи, які йдуть до Трампа. Сікорський вже там, і Дуда буде в понеділок або завтра, якщо я не помиляюсь, в Америці, в Трампа. Ну і тому, напевно, Зеленський з ним говорив. Так от, що цікаво, ця заява показує, що? Що реально, що реально е, Трамп, Трамп і Дуда, ну вони вже мали розмову, і Дуда не готовий протистояти Трампу. Це те, що я говорив раніше, що є країни в Європі, от такі як Словаччина, до речі, Фіцо знов нападав на, на Зеленського, повторив всі тези Трампа, що там Путін не винний, в нього були причини, чому він нападав. І Дуда, Італія, ці країни не будуть е, йти проти Трампа. Вони не проти України, тому що всі розуміють, що Україна – це жертва, Росія – агресор, який напав на Україну. Але йти проти Трампа не буде. І Дуда от чітко сказав в своєму повідомленні, що треба Зеленському вести спокійні перемовини з Трампом на умовах чесності обох сторін, і Трамп досягне миру. І це дуже показовий момент. Тому що, ну, якщо, не дай Бог, ми будемо протистояти далі Трампу, то нам і Польща може логістику заблокувати елементарно.
І от це дуже проблемні речі. Добре, що ця угода підписана, буде однозначно, і це може нам швидше принести мир. Ну і оці всі поїздки, Дуди, заяви Дуди, тобто е, те, що Європа вже там готує новий пакет е, ну, зброї на двадцять мільярдів, це показує, що, що Європа перебирає на себе фінансову функцію, буде фінансувати нашу армію і фінансувати державу. Іншого виходу і так немає. Трамп цього робити не буде, але Трамп після заключення угоди, це як гарантія безпеки, він буде продавати зброю, ну, буде надавати цю зброю, там, яка ще не була додана. І це означає, що з Україною все буде окей, але тільки щоб досягнути миру. Ну, тобто Трамп поставив ціль і буде мир. І от підписання цієї угоди, воно показує, що мир скоро буде. Я думаю, навіть набагато скоріше, ніж ми з вами е, думаємо. Е, давайте так. Тепер трошки по корупції. Вчора оголосили підозру Головко, це такий депутат обласної ради, він був головою обласної ради Тернополя від «Свободи», якщо не помиляюсь. І раніше його ловили на хабарі. Ну, так і не притягнули до відповідальності, і правоохоронці далі його там шукають проти нього кримінальні справи. Він ще е, ну, не задекларував користування відповідним майном на мільйони гривень, як пишуть. От така от ситуація. Депутатка від «Слуги народу» Кормишкіна складає свій депутатський мандат. Ну, знаєте, коли взагалі депутати, до речі, вона теж під підозрою в незаконному збагаченні. Її чоловік подарував кошти і, ну, якби виявилось, що це незаконне збагачення. І от вона під підозрою кидає мандат і хоче вийти з Верховної Ради. Ну, як на мене, просто тікає, тікає, і це вже почалось. Чиновники починають тікати. Я думаю, що таких заяв і втікачів з Верховної Ради, і з посад чиновників буде більше, все більше і більше, поки Трамп якраз буде все швидше, швидше йти до миру і почнеться політичний процес. Тому що, ну, до багатьох них є проблеми і є питання, і тому вони починають якби дивитись вліво-вправо трошки. Е, далі. Е, ще хочу поговорити про заяви Арестовича, е, Дубінського, що він йде в президенти. Я записав шортс про це. Е, ну, я сказав, я не буду повторювати. Знаєте, якщо ви хочете приймати участь в політиці, в мене одне питання. Я там не буду захищати Зеленського, що він там його обзивав, це нехай Зеленський сам е, цим займається. Але, ну, якщо ви хочете займатися політикою, так повертайся. Ну, повертайся, Арестович, сюди. В нього нема ні підозр, ні обвинувачень, ні розшуку, нічого. Він може приїхати. От ми ж тут говоримо, можемо говорити на любі теми. І він може говорити. Але поки що він цього не робить. Але, знаєте, в мене є от щодо нього одне зауваження. Він постійно говорить про Залужного. Він розповідає якісь історії про Залужного, він з ним говорить. І дуже багато до Залужного виникає питань після Арестовича. І тепер ми переходимо до останнього, щоб швиденько, це рейтинг довіри. От якраз тут є Залужний. Залужний займає перше місце. Перше місце в цьому рейтингу довіри.
М, Так, в нього е, сімдесят шість відсотків довіряють йому. Зеленському довіряють шістдесят п'ять відсотків. Ну, повністю. Не довіряють, я не буду говорити, бо там Залужному не довіряють е, шістнадцять відсотків, Зеленському не довіряють тридцять чотири відсотки. М. Притула довіряють тридцять чотири, не довіряють, е, не довіряють п'ятдесят один. Ну і Порошенко, він назавжди, знаєте, <laughs> лідер. Йому не довіряють сімдесят шість відсотків людей, а довіряє йому повністю сім, не повністю п'ятнадцять. Тобто двадцять три відсотки людей. Разумков е, не довіряють йому дев'ятнадцять, не довіряють йому сорок. Тимошенко найбільше не довіряють, вісімдесят шість відсотків громадян України довіряє одинадцять. От така штука. Так от, от про Залужного, розумієте? Залужному треба пояснити всім. Я розумію, що е, от видання зараз е, всі, які там підтрим-, підтримуються от олігархами, я ж кажу, Фіала, там ще інші, вони публікують, що Залужний якби перше, що він має перемогти, вони оці опитування публікують. Ну, але Залужному треба пояснити. От Арестович постійно говорить про Залужного, що вони разом спілкуються. Можливо, в них одна, знаєте, політична ціль, політична програма. Він там розповідав, Арестович, в своєму, е, цьому, як його, е, в своєму відео, що Залужного там його С Б У хотіло затримати, там, тому що обшук взяли на якісь там борделі, атакували Залужного, хоча нічого не відбулося. Незрозуміла суть цієї історії, але він постійно про нього говорить. Постійно говорить, знає про нього деталі, що його там хотіли затримувати, були якісь там конфлікти з Зеленським. Ну, тобто, таке враження, що вони будуть політичними партнерами, і на це треба людям зважати. Тому обов'язково підпишіться, прокоментуйте, поставте лайк. З вами був я, Дмитро Разумовський. Побачимось.